Розпочнемо з головних новин цього вечора. Володимир Зеленський, президент України, підписав закон про зниження граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Вже з третього квітня повістки можна буде видавати двадцятип'ятирічним військовозобов'язаним громадянам. Це добре. Що ви про це думаєте?
Це добре, однозначно, але це е, недостатньо і невирішально. Це крок в правильному напрямку, але крок е, маленький. Дуже хотілося б вірити, що він просто перший. Е, Закон, який чомусь лежав не підписаний з червня двадцять третього року, власне, саме тоді він був проголосований Верховною Радою, от все ж таки нарешті е, підписаний, і мені б дуже хотілося вірити, що це перший крок в бік взагалі, скажімо, зміни ставлення керівництва держави до проблеми мобілізації. Що, можливо, от, оцей крок, принаймні, тобто, якщо він маленький, але він в правильному напрямку. Тому що якщо ми не вирішимо е, проблему мобілізації, при тому в найближчий час, то в нас просто може не бути часу і можливості вирішувати будь-які інші проблеми, бо ми просто програємо цю війну. Так от, е, а чому я кажу, що крок, е, хоча й хороший, але недостатній? Ну, почнемо з е, нюанса самого цього закону. А, а чому, власне, двадцять п'ять? Ні, ну чому, власне, було двадцять сім? От е, я як не старався, я не пригадав е, жодного права, яке громадянин набуває тільки в двадцять сім років або тільки в двадцять п'ять. Абсолютна більшість прав набувається у вісімнадцять років. Е, деякі, наскільки я пригадую, дуже незначні, е, щось там до двадцяти одного року відкладено. Я перепрошую, якщо громадянин набув всі свої права, а чому в такому разі він не набуває всі обов'язки? Автоматично в той самий момент. Тому е, тут сама логіка законодавців, що тих, які свого часу встановлювали двадцять сім, що тих, які зараз знижували до двадцяти п'яти, тут сама логіка мені видається трошки непослідовною і неправовою, якщо чесно. Але окей, є вже як є. Але е, не будемо вже доколупуватися до глибокої логіки законодавців. А от що стосується практики застосування. Чому я кажу, що цей закон хоча і потрібний, але не вирішальний. Справа в тому, що якби суть проблеми була в тому, що у нас всі ті, хто двадцять сім плюс, вже служать. І от їх, на жаль, не вистачає. Треба добрати ще молодших, треба добрати з двадцяти п'яти, ну от, бо ті вже всі на фронті, ті вже всі в армії, і от їх мало. А вибачте, в нас абсолютна більшість чоловіків двадцять сім, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, абсолютна більшість не служить. Тому і це визначається не тим, що вони не підлягали службі. От це визначається тим, що є безліч лазівок для ухилення від служби. І тому е, фактично сам по собі цей закон, от що він змінює? Він змінює те, що якщо зараз в нас не служать і ухиляються з двадцяти семи, то тепер будуть не служити і ухилятися з двадцяти п'яти.
От, але е, на той випадок, якщо все ж таки далі будуть прийняті інші закони, які закриють оці лазівки від е, служби і які введуть дійсну відповідальність за ухилення, то в такому разі ми матимемо дійсно трошки більший загальний мобілізаційний резерв. Тобто чисельність, чисельність мобрезерву цей закон збільшує. А от поки що доступність цього мобрезерву, яка була, така поки лишається. Бо цей закон тільки про вік, а не про всі ті інші причини, з яких поки що не служать двадцятисемирічні. От зараз до них просто додаються двадцятип'ятирічні.
А яким ви бачите оптимальний вік для мобілізації?
Ну, саме, ну, якщо ви говорите про мінімальний чи про оптимальний, якщо про оптимальний, то я б якраз сказав, це вилка двадцять п'ять тридцять п'ять. Оце ті десять років, які, ну, це найкращий солдат. Все ж таки, як колишній командир роти, я скажу, що в мене були і вісімнадцятирічні добровольці, і я дуже вагався взагалі, чи їх брати, і взяв тільки тому, що розумів, що якщо я їх не візьму, вони підуть самі партизанити, а не вернуться до мами. От, але, ну, але це були от саме такі ідейні, нарвані абсолютно юнаки і дівчата. До речі, якраз і дівчата. Причому дехто з них зараз воює вже от на десять років доросліше, вже з великим досвідом. Так от, але набирати вісімнадцятирічних по обов'язковій мобілізації, ну, я б особисто не хотів. Все ж таки так склалось, що в нас більшість людей вісімнадцять-двадцять років це все ж таки психологічно ще швидше підлітки, ніж дорослі чоловіки. Тому е, тут є проблеми. Є проблеми із тим, як цими підлітками керувати, і з тим, е, наскільки, наскільки, скажімо так, їхня психіка отримає травми після перебування на війні. От, а от двадцять п'ять, вибачте, це вже все ж таки, е, за винятком особливих випадків, які вже кваліфікуються медично, як розумове відставання. Так от, в принципі, двадцять п'ять – це дорослий мужик. І тридцять – це однозначно дорослий мужик. тридцять п'ять – це вже зовсім дорослий, досвідчений мужик, але в якого ще фізично здорове тіло. Бо що в нас зараз відбувається? В нас переважно воюють сорок п'ять плюс, а то й навіть переважно п'ятдесят плюс. Е, я от нещодавно спілкувався з одним з моїх колег, який е, вже, вже повернувся з фронту після поранень, а він командував взводом. Це тридцять бійців. Так от, в них був у взводі один тридцятирічний, тридцятирічний мужик, якого всі називали Бебі, бо всі решта були за п'ятдесят. От так, чоловіки сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять психологічно зрілі. Це їхній плюс як солдатів. Але, вибачте, ну просто через медицину, через фізичну форму не перестрибнеш. п'ятдесятирічне тіло, вибачте, особливо в наш, з нашими способами життя, п'ятдесятирічне тіло вже старе. Воно дуже швидко зношується, воно не витримує більшості фізнавантажень. І тому саме по співвідношенню, щоб людина була вже зрілою психологічно, але ще мала молоде здорове тіло, от оця вилка від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти – оце ідеальні бійці.
Тобто оптимальний вік, а мінімальний – це?
Так, оптимально. Ну, а мінімальний я б робив, ну, хоча б двадцять один. Ну, от хоча б, от є, ну, чітка прив'язка. Коли ти вже набув повністю всіх прав, ну, є, правда, єдине, от право обиратися президентом у нас з тридцяти п'яти років. Ну, я думаю, що все ж таки до цього одного права ми, ми прив'язуватись не будемо. От, коли ти вже набуваєш повністю всіх громадянських прав, ти маєш набувати і всі обов'язки.
Ем, президент Володимир Зеленський підписав також ще один закон про те, що чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні пройти повторний медичний огляд. І за новими правилами є лише два стани – придатний та непридатний до військової служби. Статут обмежено придатного скасували. Тож повторна лікарська комісія мала би визначити, до якої саме категорії віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною.
Оцей закон, якщо чесно, мені не зрозумілий. Я виступав проти його ухвалення, ну, ухвалили, вже мусимо виконувати. Але, чесно кажучи, цей закон мені не зрозумілий. Справа в тому, що оця градація на три придатності, вона, на мою думку, була логічна. Вона якраз відповідає тому, що е, взагалі-то в армії далеко не всі воюють. В принципі, от хлопці і дівчата на нулі, які, які ведуть бій, це верхівка айсберга. І е, ну, ця підводна частина, вона більша. І вона має бути більша. Так працює, в принципі, будь-яка армія. Ну, в американців, наприклад, навіть є норматив. На одного умовного сержанта Джона Рембо, який виконує десь бойову місію, одинадцять інших військовослужбовців не воюють, а просто роблять свою роботу і забезпечують йому можливість воювати. Ну, ясно, що в нас співвідношення один до одинадцяти, це навіть мріяти про це не можемо, особливо в час Великої війни. Але співвідношення хоча б один до трьох, а, а по-хорошому один до п'яти, це те, без чого просто армія не працює. Армія – це величезна машина, величезний механізм, де мають працювати всі коліщатка, медицина, логістика, ті самі там штаби, зв'язок, тощо, тощо, тощо. І це все має забезпечувати, е, власне, оту верхівку айсберга на нулі. І е, тому оця градація, яка була з трьох частин, вона відповідала тому, що на нулі треба бути повністю здоровим, людина має бути придатна до дуже великих фізичних навантажень. От, е, повірте, я, я, я зараз навіть не про те, що там, ну, стріляють, там можуть вбити і так далі. Я зараз суто про те, що от просто спробуйте побігати в бронежилеті з повною викладкою. От е, я в чотирнадцятому бігав на десять років молодший, ніж зараз, і, і це навіть в сорок давалось достатньо важко. От, е, тобто для, для того, щоб саме бути штурмовиком, е, е, це, ну, це дійсно треба повне здоров'я на момент, коли ти поїдеш на війну. Ти вернешся по-любому з дуже неповним цим здоров'ям, але відповідно, чим більший запас його був, тим на більше ти здатний. А для того, щоб служити, наприклад, в тих самих Т Ц К, Служити в логістиці, на складах і так далі. А це купа роботи, яка потрібна. Та навіть для того, щоб збивати шахеди. Так от для цього вже можна менше здоров'я. Для цього вже можуть бути люди набагато менш придатні, аніж саме для бойових дій на нулі. От, і, ну, а третє, це вже дійсно ті, що непридатні зовсім до будь-якої служби. От е, ця градація мені видавалась логічною. Чому її прибрали? Чесно кажучи, мені важко збагнути. Тепер що, всіх тих, що були обмежено придатні, ну, когось від, визнають зовсім непридатними. Хоча в нинішніх саме реаліях мені важко уявити В Л К, яке ухвалює таке рішення. А от якраз набагато більш схоже, що всіх або принаймні дев'яносто відсотків визнають просто придатними. І тоді що, людина, в принципі, з купою болячок, але які недостатні для того, щоб вважати людину зовсім інвалідом і лишати її повністю на гражданки, от ця людина могла б служити десь в штабі, наприклад. Ця людина могла б служити на складі чи в шпиталі. Але тепер що, це буде повністю на розсуд Т Ц К, як їй повезе, от візьмуть і направлять, і направлять штурмовики з букетом захворювань. Ну, чесно кажучи, я, я не знаю, як оцей новий закон, як він сприймається навіть тими самими командирами реальних бойових частин. Я думаю, що в них зараз теж дуже багато питань, а що, що їм треба буде робити з колишніми обмежено придатними, які до них пошлють.